Вітаю на уроці «Я досліджую світ». І сьогодні ми з вами поговоримо про звірів. І для початку давай згадаємо, що всіх тварин на землі можна поділити на шість груп. Тварини діляться на комах, риб, земноводних, плазунів, птахів та звірів. Спробуй відгадати загадку та зрозуміти, про яку тварину йде мова. Лиходій і забіяка, дуже схожий на собаку. Він з'явився, ліс замовк. Це лихий і лютий вовк. Абсолютно правильно. Пасеться на лугу тварина, пухка і сіра, як хмарина. Вона нам вовною дає турботу і тепло своє. Це вівця. Спритно плаває, пірнає, іноді нас покатає. В морі він такий один. Здогадалися хто? Дельфін. Так. Вніч літає, а вдень спить. Головою вниз висить. Хто це? Вніч літає, а вдень спить, головою вниз висить. Це кажан, молодчинка. Кажан, дельфін, вівця, вовк. А що спільного між цими такими різними тваринами? Що їх всіх об'єднує? Всі ці тварини відносяться до однієї групи. Це звірі. Які ж спільні ознаки об'єднують всіх звірів? Дізнаємося на сьогоднішньому уроці. Всіх звірів об'єднує майже однакова будова тіла. Давай уважно придивимося. У всіх звірів є голова, шия, яку ми чітко можемо визначити і побачити, тулуб, хвіст та чотири кінцівки. Саме це і є головно однією з ознак звірів.
Усі звірі вигодовують своїх малят молоком. Саме тому їх називають ссавці або звірі. Отже, це майже основна ознака, яка виділяє звірів від інших тварин. Звірі вигодовують своїх малят молоком. Звірі народжують малят і вигодовують їх своїм молоком. У багатьох звірів молодняк, тобто потомство, дитинчата, тривалий час залишається з батьками, переймає їхній досвід. Саме завдяки цьому дитинчата звірів вчаться виживати в природі. Ще одною ознакою звірів є те, що майже всі звірі вкриті волоссям, яке захищає тіло від холоду. Кількість волосся в різних звірів не однакова. Наприклад, у слона волосся можна побачити лише на голові, а от кріт та олень густо вкриті волоссям, яке ми називаємо хутро. У китів і дельфінів волосся немає, є лише кілька щетинок біля рота. Але в більшості звірів це товста хутряна шуба. Звірі заселяють найрізноманітніші куточки нашої планети. Водний простір, небо, пустелю, ґрунт, поля і луки та ліси. У воді мешкають кити та дельфіни. Так-так, кити та дельфіни – це не риби, це звірі. У них форма тіла нагадує риб'ячу, а також добре розвинений підшкірний прошарок жиру. Замість лап, як у інших звірів, у китів і дельфінів є ласти. Морські леви та слони, тюлені і моржі у воді знаходять собі поживу, а на сушу виходять відпочити. Вони також переміщуються у воді за допомогою ластів. Кажани або летючі миші – єдині ссавці, що підкорили повітряний простір. Це справжні літаючі звірі. Їхні передні кінцівки представлені крилами. Вдень кажан намагається не літати, а десь тихенько спати або шукати здобич.
Вовки, лисиці, їжаки, зайці, лосі, ведміді – всі вони знаходять поживу і виводять дитинчат на землі. У багатьох з них гнучке тіло, добрий слух та гострий зір. Білка ж більшу частину життя перебуває на деревах. Саме на деревах вона знаходить корм, будує гнізда, рятується від ворогів. Кігті на кінцівках допомагають білці утримуватися на стовбурі дерева, а хвіст слугує парашутом і кермом під час перестрибування з гілки на гілку. Коні, верблюди, північні олені живуть на відкритих просторах. Вони в пошуках їжі або рятуючись від ворогів, долають великі відстані. У цих звірів на кінцівках є копита. Завдяки копитам вони швидко пересуваються по твердому ґрунту. Серед звірів є тварини, які живуть у ґрунті і майже ніколи не з'являються на його поверхню. У крота, як одного з таких звірів, дуже коротке тіло, короткі лапи із сильними та великими кігтями. Такими лапами, наче лопатою, кріт розпушує землю і риє в ґрунті нори. Слух і зір у крота погані, тому він шукає їжу з допомогою добре розвиненого нюху і дотику. Пожива крота – це дощові черв'яки, комахи та їхні лічинки. Звірі – це невід'ємна частина природи. Саме звірі розносять плоди й насіння, отже, сприяють розмноженню рослин. Адже багато насінинок просто прилипають до хутра або до кінцівок, до лап звірів, таким чином потрапляючи на далекі відстані від основної рослинки. Дрібніші звірі слугують їжею для хижаків. Тож підсумуємо сьогоднішній урок і ще раз пригадаємо основні ознаки звірів. Звірі народжують живих дитинчат і вигодовують їх молоком. Тіло звірів або ссавців вкрите волоссям, хутром. Звірі добре пристосовані до місць свого проживання.
А ще я хочу, щоб ми з тобою дізналися декілька цікавих фактів. Маса тіла найбільшого звіра на планеті досягає до ста п'ятдесяти тонн. І це синій кит. Синій кит – найбільша тварина, найбільший звір на нашій планеті. А найменший звір – це карликова білозубка, яку ще називають етруська землерійка. Вона така крихітна і важить всього-навсього один з половиною грам. Подивись, якщо взяти її до рук, то вона менше нігтя на пальцях. В Австралії живуть унікальні сумчасті тварини. Зовні деякі з них нагадують наших гризунів та хижаків. Всі вже впізнали кенгуру, про неї знає кожен. Але ще до сумчатих тварин відносять коалу, а це вомбат, качкодзьоб та єхидна. Самки цих тварин, цих звірів, народжують трохи недоношених малят, розвиток і ріст яких завершується в спеціальній сумці на череві у мами. Всіх таких тварин об'єднали в групу сумчасті. Їх дитинчата зростають, ховаючись в сумку на маминому животі. А це качкодзьоб. Качкодзьоб – це єдиний звір, який відкладає яйця, як птах. А ще він дуже добре плаває. Коли качкодзьоб пірнає, його очі, ніздрі і вуха повністю закриті, щоб вода в них не потрапляла. Єхидна – австралійська нічна наземна тварина. Теж, теж сумчата. Схожа на їжачка, справді? Єхидна, як і їжак, використовує свої голки для захисту. При небезпеці єхидна згортається, як і їжачок, в кулю.
Світ прекрасний навколо тебе, сонце ясне і синє небо, птахи і звірі, гори і ріки. Нехай він таким буде навіки. Давай берегти наш цікавий, дивовижний, неймовірний світ, в якому є звірі. А на сьогодні я тобі дякую і до нових зустрічей. Гарного тобі дня!